Ви колись задумувалися над тим, навіщо вводиться, а потім продовжується воєнний стан в країні, зокрема на яку напали? Задля того, щоб акумулювати усі можливі ресурси для оборони держави, щоб мобілізувати увесь можливий потенціал, щоб держава мала можливість відбиватися, щоб усі дії, механізми держави були спрямовані на посилення обороноздатності, забезпечення армії і захист цивільного населення. Скажіть, будь ласка, як це все корелюється з минулотижневими 3 тижнями канікул Верховної Ради? Скажіть, будь ласка, як це корелюється з тим, що ми зараз маємо перестановку ліжок в уряду, від якого нічого не зміниться і обороноздатність не посилиться? Як це корелюється з тим, що відсутня евакуація навіть дітей з прифронтових регіонів?